Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на четверте та п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні четверте січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна сіяти на розсаду насіння вершків, квітів, зелених культур, працювати з розсадою, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду, навіть при гарній погоді, і не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах, зростаючий місяць зараз. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Це для теплих країн, для кімнати використовуйте біопрепарати. четверте січня – несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, п'яте січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби до двадцять першої години вечора, а потім перейде в знак Овен. Місяць без курсу з шістнадцятої години тридцять одна хвилина до двадцятої години п'ятдесят дев'ять хвилин. Тому до п'ятнадцятої тридцяти дня можна сіяти на розсаду насіння вершків, нагадаю, це помідори, це баклажани, перець, огірки, капуста, все-все-все, що дає врожай над землею. Можна сіяти насіння квітів на розсаду, будь-яких зелених культур, працювати з розсадою. Це пікіровка, перевалка, пересадка. А от поливати та підживлювати рослини органічними добривами треба завершити до дев'ятнадцятої вечора. Тобто всі посівні посадкові роботи проводимо до п'ятнадцятої тридцяти, а поливи та підживлення до дев'ятнадцятої треба завершити. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами в кімнаті біопрепарати. п'ятого січня також несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на четверте та п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час стихії води знаку риби. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, ліки, консерви, гострі, борошняні, солодкі страви. Не пийте алкоголь. Що ж можна смачного приготувати? Готуйте смачні страви і корисні із риби, морепродуктів, з морської капусти, гречану кашу їжте, пийте молоко, їжте сири, доступні овочі, фрукти, ягоди. Все це можна використовувати у будь-якому вигляді і, до речі, дуже корисні в цей час і цитрусові, горіхи, сухофрукти, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. Додавайте до страв прянощі, вони теж дуже корисні в цей час, і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день.
Здоров'я вам міцного, щастя вам людського, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!